Зима для кожного господаря – це не просто пора року, а справжнє випробування на дбайливість і передбачливість. Коли холод стукає у вікно, коли земля вкривається білою ковдрою, тоді стає зрозуміло, хто влітку працював на совість, а хто відкладав усе на потім. Бо для людини мороз – це куртка, шапка, тепла хата, а для тварини – це господарева турбота. Усе залежить від того, як підготували хлів, чим настелили під ноги худобі, чи є запас кормів і тепло в годівниці. Домашні тварини, як і люди, відчувають холод, вогкість, нестачу їжі й турботи. Вони не скажуть словами, що їм зимно чи голодно, але господар із досвідом побачить це одразу. Корова стоїть згорблена, свиня заривається в підстилку, коза ховає ноги і не хоче виходити з хліва. Коли мороз пробирає до кісток, організм тварини витрачає багато енергії, щоб зігрітися. І якщо не допомогти їй теплом, поживою та доглядом, вона почне худнути, хворіти, а продуктивність різко впаде. Часто в селах кажуть: зима – перевірка господарського розуму, бо влітку можна не помітити дрібних помилок, але взимку кожна недоглянута щілина, кожна нестача соломи чи сіна дається взнаки. Саме тому підготовка до холодів починається ще восени. Перевіряють хлів, лагодять двері, утеплюють стіни, сушать підстилку. Не можна чекати, доки впаде перший сніг, тоді вже пізно. Коли температура опускається нижче нуля, у тварин знижується опір до хвороб, особливо до застуд, бронхітів і запалень. Найбільше страждають ті, що стоять на холодній або вологій підлозі. Вода й гній – головні вороги тепла. Тому сухість у хліві – це перша запорука здоров'я. У доброго господаря взимку в стайні можна босоніж стати, настільки там сухо й затишно. Не потрібно робити надмірного жару, бо духота теж шкодить, але головне, щоб не тягнуло холодом. Є ще один важливий момент – світло і спокій. Узимку день короткий, тому треба подбати про достатнє освітлення в приміщенні, особливо для корів і курей. Світло впливає на апетит і настрій тварин, вони менше нервуються і краще їдять. Спокійна атмосфера, без протягів, шуму і постійного клопоту допомагає худобі легше переносити холод. Бо навіть тварина відчуває, коли біля неї спокійний і уважний господар.
У холодну пору також варто стежити за тим, щоб у тварин завжди була чиста вода, не замерзла, не каламутна. Багато хто в селі вважає, що взимку тварини мало п'ють. Це помилка. Вони просто не хочуть крижаної води. Якщо дати трохи підігріту або хоча б не дуже холодну, питимуть охоче. Особливо це важливо для корів, адже від нестачі води зменшуються надої. Досвідчені господарі завжди перевіряють корито зранку й увечері, щоб не було льоду. Варто пам'ятати, що кожна тварина має свої потреби взимку. Наприклад, свині чутливі до вогкості, але добре переносять холод, якщо мають товсту суху підстилку. Кози ж бояться протягів, а кури – сирості. Коні витривалі, але якщо вони стоять у холодній конюшні на голому бетоні, не дивно, що почнуть кульгати. Тому головне не загальне тепло, а правильне розуміння потреб кожного виду тварин. Для багатьох сільських родин тварини – це не лише джерело молока, м'яса чи яєць, а й частина життя, жива істота, що має свій характер. Дехто може сказати, та вони звикли до холоду, нічого їм не буде. Але це не так. Так само, як людині, тварині потрібен догляд, турбота і комфорт. Вона віддячує здоров'ям, кращими надоями, швидшим приростом ваги чи великою кількістю яєць. Отже, зима для господаря – це пора перевірки не лише запасів сіна й зерна, а й любові до свого діла. Бо добрий господар не залишить худобу в холоді, не дозволить, щоб у корівнику було мокро й темно. Він заздалегідь приготує підстилку, відремонтує годівниці, перевірить двері і вікна, забезпечить вентиляцію, але без протягів. І коли за вікном хурделиця, а в стайні сухо, тепло і чути спокійне жування корів – це найкраща нагорода за працю і дбайливість. Так, зимовий догляд – це робота, що потребує часу і сил, але вона окуповується сторицею, бо здорові тварини не хворіють, не втрачають ваги, не знижують надої, а значить, господар не матиме збитків. Як кажуть у народі, погоду не зміниш, але підготуватись можна. І це головне правило зими в селі – завжди бути на крок попереду холоду. Підготовка приміщень для тварин до холодної пори – це одна з найважливіших справ у господарстві. Від того, наскільки добре утеплений хлів, залежить не тільки здоров'я тварин, а й кількість кормів, які підуть узимку.
Бо якщо у стайні холодно, худоба витрачає більше енергії, щоб зігрітись, і тоді навіть найкращий корм не дає користі. Тому добрий господар завжди починає з перевірки приміщень. Стіни, дах, вікна, двері – усе має бути цілим, без щілин, без протягів. Особливо небезпечний вітер, який задуває під підлогу чи крізь вікна. Тварина може застудитись навіть тоді, коли загалом у хліві тепло. Утеплення – справа не стільки грошей, скільки розуму. У старих селах знали – не грубка гріє, а солома. Солома – це природний утеплювач, який завжди був під рукою. Нею закладали щілини в стінах, нею утеплювали горище, а зверху ще кидали трохи сіна чи тирси. Деякі господарі роблять подвійні двері – внутрішні й зовнішні, щоб холод не проходив прямо до стайні. Якщо вікна старі, їх заклеюють або закривають плівкою, лишаючи маленьку шпаринку для світла і повітря. Бо повна герметичність – теж помилка. Без повітрообміну у хліві збирається аміак, волога, запах гною, що шкодить і тваринам, і людині. Сухість – це ще одна важлива умова. Мокра підлога або гнила підстилка швидко охолоджують тіло тварини, навіть якщо стайня здається теплою. Тому потрібно мати добру систему стоку, або невеликий ухил підлоги, або жолоб для відведення рідини. У старих господарствах підлогу робили дерев'яну на підсипці з глини та піску. Сьогодні часто кладуть бетон, але бетон холодний, тому обов'язково треба робити товсту підстилку. Підстилка – це не просто настил, а справжній матрабані матрац для тварин. Вона має бути м'яка, суха, теплоізолююча і мінятися регулярно. Найкраще підходить солома, бо вона добре вбирає вологу і легко розкидається. Якщо соломи бракує, можна використовувати тирсу, торф або подрібнену кукурудзяну стеблину. Тирса добре тримає тепло, але якщо її насипати тонко, вона злежується і не пропускає повітря. Тому краще робити змішану підстилку на дно, шар тирси, зверху солома. У деяких господарствах практикують глибоку підстилку. Це коли з осені настилають товстий шар тридцять-сорок сантиметрів. І взимку не прибирають, а лише підсипають нову солому зверху. Нижні шари поступово перегнивають і виділяють тепло, утворюючи природний обігрів. Але для цього треба слідкувати, щоб підлога не була вогкою і не допускати різкого запаху аміаку. Якщо все зробити правильно, тварини стоятимуть на сухому і теплому, навіть коли надворі двадцять. Важливо й те, щоб у хліві не було протягів. Найменша шпарина під дверима чи вікном може викликати застуду у корови чи коня.
Але водночас повітря повинно оновлюватися, інакше з'явиться задуха. Тому добре робити вентиляційні труби або квартирку під стелею. Через неї виходить тепле повітря, а знизу надходить свіже, але без сильного потоку. Деякі господарі ставлять стару трубу з відром зверху, щоб регулювати тягу, простий, але дієвий народний спосіб. Коли мова йде про птицю, курей, гусей, індиків, тут потрібна особлива увага. Курник має бути сухий, без вогкості, інакше птиця почне линяти і перестане нестися. На підлогу насипають товстий шар тирси або соломи, а сідала роблять трохи вище, щоб не обдувало знизу. Вікно невелике, на південь, щоб ловити сонце. Якщо курей небагато, досить невеликої лампи або просто теплої підлоги. У корівнику слідкують, щоб не було сирості на стінах і стелі. Якщо з'являється конденсат, значить погана вентиляція або забагато вологи в підстилці. Тоді треба частіше провітрювати навіть узимку, але коротко й без сквозняку. Добре, коли є два вікна. Одне можна трохи відчинити, друге залишити закрите. Увечері після доїння варто закривати всі щілини, щоб тепло не виходило. Також треба подбати про освітлення. Світло впливає на поведінку тварин. Якщо у стайні темно, худоба стає млявою, менше їсть і дає менше молока. Тому лампу ставлять так, щоб світло було м'яким і розсіяним, не в очі. Добре, коли вікна чисті, навіть зимове сонце дає користь. Ще один важливий момент – годівниці й поїлки. Вони мають бути зручні, щоб тварина не розливала воду і не топтала корм. Узимку бажано ставити поїлку трохи вище від підлоги, щоб вода не замерзала. Якщо є можливість, її утеплюють, обмотують соломою або тканиною. Годівниці перевіряють, щоб не було тріщин і гострих країв. Не слід забувати і про дрібниці – щітки для чистки, відра, лопати. Усе має бути під рукою, сухе і чисте, бо в холодну пору кожна хвилина на рахунку, і ніхто не хоче мерзнути, шукаючи інструмент. Отже, головна мета зимової підготовки – зробити хлів теплим, сухим і спокійним. Коли тварина лежить на м'якому, чистому настилі, коли повітря свіже, але не холодне, коли нема протягів і шуму, вона почувається безпечно, а спокійна тварина – це здорова тварина. Народ каже, тепла стайня – повна комора. І це чиста правда, бо все починається з турботи, а турбота – з порядку в господарстві.
Коли на подвір'ї тріщать морози, а снігом заметено дорогу до стайні, саме тоді на перше місце виходить правильна годівля. Узимку тварини не пасуться на луках, не мають свіжої трави, тому все необхідне для життя вони отримують тільки з того, що господар приготував заздалегідь. У цей час корм – це не просто їжа, це тепло, сила і здоров'я. Бо чим холодніше на дворі, тим більше енергії витрачає організм, а значить, раціон повинен бути не лише поживним, а й збалансованим. Найперше правило – корм узимку має бути калорійнішим. Якщо влітку вистачає зелені та води, то взимку в корів, коней, свиней чи кіз має бути більше грубих кормів – сіно, солома, коренеплоди, зерно, комбікорм. Добре, коли сіно заготовлене з різнотрав'я, тоді в ньому більше поживних речовин і вітамінів. Сіно має бути сухе, не плісняве, без запаху гнилі. Пліснява – це отрута для худоби, вона може спричинити хвороби шлунку і навіть загибель тварини. Коровам узимку дають сіно, полову, трохи соломи, буряки, моркву, гарбузи, а також комбікорм або зерно. Краще чергувати. Один день більше коренеплодів, інший – більше зерна. Важливо, щоб корм був не холодний. Узимку його варто трохи підігрівати або хоча б давати після того, як постоїть у теплому приміщенні. Холодна їжа шкодить травленню, і тоді навіть найкращий корм не засвоюється. Для свиней раціон інший, але суть та ж – калорійність і різноманітність. Свині добре засвоюють варену картоплю, комбікорм, зерно, висівки, але все має бути теплим. У багатьох селах і досі варять мишанку, запарену суміш із зерна, коренеплодів і кухонних відходів. Це дає і тепло, і поживність. До того ж, якщо додати трохи солі, така їжа краще смакує, а тварина швидше набирає вагу. Кози потребують більше грубих кормів, ніж корови, бо вони рухливіші і швидше витрачають енергію. Для них найкраще сіно з бобових трав, трохи зерна, сухі гілки з листям, так званий віник. Узимку кози особливо потребують мінералів, тому їм дають сіль-лизунець, спеціальні блоки або звичайну кам'яну сіль. Без неї тварина починає гризти дерево, стіни або землю, бо шукає мінерали, яких не вистачає. Птиця – окрема справа. Курям потрібна їжа, що швидко дає тепло.
Зерно, комбікорм, варена картопля, буряк, а також білкові добавки, м'ясо, кісткове борошно чи подрібнене зерно з висівками. У холодні дні кури їдять більше, але якщо їжа одноманітна, вони перестають нестися. Тому треба додавати трохи зелені, якщо залишилася сушена кропива, або хоча б терту моркву. Також у кормі має бути пісок або дрібна черепашка для травлення. Не менш важливе значення мають вітамінні добавки. Узимку тварини не отримують сонячного світла, тому організм швидко відчуває нестачу вітамінів Д, А і Е. Через це в корів падають надої, у курей – яйценосність, у молодняка слабшають кістки. Народ давно знав, як допомогти. У давнину давали тваринам риб'ячий жир, запарене сіно або настій з хвої. Гілки сосни чи ялини містять багато вітаміну С і смол, що зміцнюють організм. Тварина охоче гризе таку хвою, особливо якщо немає доступу до свіжої трави. У сучасних господарствах часто використовують готові вітамінно-мінеральні премікси. Це зручно і ефективно. Але навіть без покупних добавок можна підтримати баланс, якщо годувати тварину різноманітно. Наприклад, додаючи трохи зерна різних культур – ячмінь, овес, кукурудзу. Кожен вид має свої переваги. Ячмінь дає енергію, овес – легко засвоювані білки, кукурудза – жир і тепло. Ще одна важлива річ – режим годівлі. Узимку не можна давати корм, як доведеться, коли зручно господарю. Тварини звикають до розпорядку. Якщо годувати їх у той самий час, вони краще перетравлюють їжу і менше хворіють. Коровам і козам бажано давати корм тричі на день – зранку, вдень і ввечері. Після кожного годування обов'язково свіжа вода. Для птиці й свиней двічі на день, але завжди з достатньою кількістю рідини. Вода – це часто недооцінена частина зимового догляду. Багато хто вважає, що тварини п'ють мало взимку, але це неправда. Просто вода не повинна бути крижаною. Ідеально, коли вона має температуру, близьку до кімнатної. Якщо поїлка стоїть на холодній підлозі, її можна підняти або обмотати тканиною. Є господарі, які ставлять поруч теплий камінь або пляшку з гарячою водою, щоб не замерзала поїлка, і це працює. Не можна забувати і про спостереження. Господар повинен дивитися, як тварини їдять. Якщо хтось почав відмовлятися від корму або стоїть осторонь, це перший знак, що щось не так. Можливо, холодно, можливо, хвороба починається, а може, корм зіпсувався. Тварина не скаже словами, але уважне око завжди помітить зміну поведінки.
Є ще одна народна мудрість: добре нагодована худоба – найкраща ковдра від морозу. І в цьому велика правда, бо тварина, яка має достатньо їжі і сили, сама виробляє тепло, її тіло гріє зсередини. Тому краще дати трохи більше корму, ніж потім лікувати застуджену худобу. Узимку головне не шкодувати ні їжі, ні турботи. І тоді, навіть у найсильніший мороз, у стайні буде чути не стогін, а спокійне жування, що означає – все зроблено правильно. Колись у кожному селі зима була справжнім іспитом для господаря. Старі люди казали: не вмів зберегти худобу, не заслужив весни. Бо саме від того, як переживуть тварини холод, залежав добробут сім'ї. Здорове теля, несучка курка чи міцна коза – це вже половина статку. Тому в народі передавали з покоління в покоління свої випробувані способи догляду за худобою. І хоча тепер маємо сучасні засоби, електрику, комбікорми, обігрівачі, народна мудрість лишається вірною основою, бо в ній головне не технологія, а розуміння тварини, турбота і спостережливість. У старовину, коли не було ні ламп, ні готових кормів, селяни вміли зігріти худобу без зайвих витрат. У хлівах завжди лежали товсті підстилки зі соломи, гною не викидали щодня, він перегрівався й грів підлогу. Вентиляція була проста – дірка під дахом, закрита дошкою або мішковиною, щоб не тягнуло. Вікна затуляли полотном, а двері оббивали старими кожухами. Дехто навіть розвішував мішки з сіном на стінах. Вони тримали тепло, як природна ізоляція. Це здається дрібницею, але саме такі дрібниці рятували тварин від застуди. Збереглися й цікаві народні спостереження. Наприклад, якщо кішка спить у хліві, там тепло, якщо тікає, шукай протяг. Або коли кози лягають ближче до стіни, треба підсипати підстилку, бо холод під ногами. Такі дрібні знаки колись знали всі господарі. Вони не мали термометрів, але відчували все серцем і поглядом. І саме це головна відмінність старої школи господарювання – не механічна праця, а жива увага. Сьогодні багато хто думає, що достатньо купити обігрівач чи комбікорм і все буде гаразд, але найкращий засіб – турбота. Якщо кожного дня перевіряти стан тварини, чистоту в хліві, підстилку, воду і корм, то й хвороби не страшні. Старі люди казали, очі господаря – найкращі ліки, бо навіть невелика уважність може врятувати від великої біди.
Є ще одна стара порада, яку передають із покоління в покоління: краще годуй, ніж лікуй. У цьому вся суть. Узимку організм слабшає, тому профілактика важливіша за будь-які ліки. Додай у корм трохи вітамінів, перевір воду, збережи сухість у хліві. І ніякий мороз не страшний. У деяких селах досі практикують давати тваринам відвар з лляного насіння чи подрібнене зерно з висівками, щоб покращити травлення і зміцнити організм. Такі прості речі працюють краще, ніж будь-які дорогі добавки, бо вони природні. Сучасний господар має більше можливостей, але суть не змінилась. Треба тепло, чистота, ситість і спокій. Не варто забувати, що тварина відчуває настрій людини. Якщо господар спокійний, уважний і лагідний, то й худоба поводиться тихо, добре їсть і дає більше продукції. Навпаки, коли у хліві крик, метушня, холод і темрява, тварина нервується, хворіє, втрачає апетит. Тому головна рекомендація кожному, хто тримає господарство – зробити зиму не випробуванням, а спільним спокоєм. Нехай хлів буде, як друга хата, чиста, світла, без вогкості. Підстилка м'яка і суха, корм свіжий і теплий, вода не крижана. Краще витратити трохи часу на прибирання і догляд, ніж потім шкодувати про хворобу чи втрату тварини. І коли на дворі тріщить мороз, коли вітер мете снігом, а у хліві чути спокійне дихання, шелест соломи і рівномірне жування, це означає, що господар виконав свою справу як слід. Бо там, де є порядок і турбота, завжди буде добробут. І старі, і нові способи доброго господарювання сходяться в одному. Любов до праці та повага до живого – це найкраща запорука щасливої зими і щедрого літа. Отже, підсумовуючи все сказане, можна сказати просто: у зимовому догляді немає дрібниць. Кожна дія, від підсипання соломи до контролю води, має значення. Добрий господар не шукає коротких шляхів, а робить все ретельно, з розумінням. І тоді весною його тварини зустрічають сонце здоровими, гладенькими і сильними. Народ каже: як зиму проведеш, так літо зустрінеш. І ці слова справедливі і сьогодні. Бо сільське життя тримається не на випадковості, а на щоденній турботі.